Отже, він вміг сказати. Гузар на кожен день, 24 липня. Ідентичність нації, народу будується на невдачах, на поразках. І це загальний принцип, не тільки український. Якраз у поразці люди починають більш сильніше відчувати свою приналежність. Не подвиги, а поразки, які є народотворчі. Коли над цим застановляємося, це буде в нас певне відчуття зрозуміння, певне поняття приналежності. Ці речі треба дуже второпно трактувати, бо забагато поразок, або якщо вони є довготривалі, як от ми були останні 200 років кимось окуповані, воно відбилося на нас дуже негативно, оскільки це тривало занадто довго.